Найбільш важливим у сімейному житті є любов, повага і гарні взаємовідносини. Тоді спільно вирішуються будь-які проблемні питання і знаходиться вихід з любої ситуації, а в сім'ї панує взаєморозуміння і щастя. Ось як про це мовить мудра притча. Жила собі звичайна сім'я, чоловік і жінка, і жили вони з того, що вирощували яблука у своєму саду, а восени продавали їх. Та сталося одного року, що чоловік, занедужавши, не зібрав урожаю. Чимало яблук зігнило. Що ж робити? Якщо не продати врожаю, то сім'я не виживе. Чоловік зібрав усі гнилі яблука і поїхав на ринок продавати те, що є. Благословила його жінка і сказала, що все буде добре. Так він і поїхав. І от дорогою стрівся йому купець. Бачить той, що чоловік їде дорогою на ринок, а його віз повний гнилих яблук. Поглянув купець і вирішив покепкувати з чоловіка, та й каже: «Що ж це ти, дурню, робиш? Везеш на ринок гнилі яблука, коли в тебе їх ніхто не купить». «Знаю, купче, знаю, — відказує чоловік. Але що маю робити? Продавати треба, бо ж погинемо ми з жінкою». «Еге ж, дістанеш ти від жінки, коли ні з чим повернешся з ринку. З'їсть тебе живцем». «О, купче, про це ти не хвилюйся. Жінка золота у мене, вона мене любить». «А отакого, чоловіче, не буває, — відповідає купець. «Та ще й як буває. Золота у мене жінка». Тоді купець запропонував побитися об заклад. «Ну що ж, чоловіче, посперечаймося. Зараз ми повернемося до тебе додому і скажемо, що яблука гнилі, ніхто їх в тебе не купив і жити вам не буде за що. Якщо жінка у тебе справді така, як ти кажеш, то ти виграв, віддам я тобі от цей кошіль з золотом. А якщо ти брешеш і жінка зчинить тобі бучу, то я виграв і заберу твого коня з возом. Згода? Згода. І от повернулися вони до чоловіка додому. Він з порога в розпачі й каже жінці: «Лихо, жінко, не зміг я продати яблука, горе нам узимку буде». «Що ти, любий, про що ти кажеш? Вернувся, і то добре. Та ще гостя привів. І от сіли вони за стіл, а жінка за ними доглядає і аж сяє від радості. Купець же тільки й повертає розмову на непроданий врожай, як ця сім'я всю зиму жити буде. А жінка йому постійно відповідає: «Та налагодиться якось усе, проживемо». Довго вони так сиділи. Врешті-решт купець зрозумів, що програв спір. Витягнув він свій кошіль і каже: «Так, чоловіче, немало бачив я на цьому світі, але такої золотої жінки, як у тебе, не бачив. Правду ти казав, от твої гроші і живіть щасливо». Висновок. Найбільший клад, коли в сім'ї мудра жінка, любов і лад.